Всіх вітаю, це нове відео про ЗАЗ Сенс. В мене тут потихеньку літо добігає кінця, і в цьому відео ми підіб'ємо підсумки моїх гаражних робіт, які я зробив за це літо. Поговоримо про те, що вдалося зробити, чого не вдалося зробити, що змінилось в автомобілі, які мої відчуття від цих змін. Також поговоримо про гроші, скільки я витратив на автомобіль. Зробимо невеличкий тест-драйв, розповім про те, як себе тепер поводить автомобіль, і подивимось, яка буде витрата пального. Почну з того, що автомобіль я використовую кожен день, в принципі, з ним все гаразд. Єдине, що є деякі нюанси, які я спробую прибрати. Знайшов в автомобілі ось такий кусочок поролону, що не дуже добре, я так гадаю, що він весь випадить. Отже, використовувати ось такий ущільнювач було не дуже гарною ідеєю. Перша проблема, з якою я стикнувся після встановлення кондиціонеру, це доволі такі сильні провали обертів, особливо обертів, які близькі до холостих. Поки що я це діло виправив тим, що підняв холості оберти, стало краще, але загалом проблема зберігається. До речі, ось так зараз в мене виглядає мій роз'єм діагностичний, доволі таки зручно їм користуватись. І ось так тепер я можу підключити цей кабель і використовувати його навіть при їзді. Почну я з налаштування газової установки, тому що в мене і до цього, скажімо так, не дуже вона працювала. Витрата пального становила приблизно десь 11,5-12 літрів на 100 км за містом. А зараз із встановленням кондиціонеру я так гадаю, що буде ще більше, що мене, чесно кажучи, не дуже то і влаштовує. Загалом все непогано. Ось так в мене наразі виглядає графік. Ось тут знизу треба його трішечки підняти, а ось тут зверху трішечки опустити. І буде все добре. Кондиціонер працює, двигун також працює, в принципі, нормально, газ наче теж працює, і автокалібрування завершено. Тож через деякий час подивимось на результат. Наступний день, і я тут вже готовий до тест-драйву автомобіля. Наче автомобіль працює непогано. В мене тут стоїть комп'ютер, який буде записувати всі показники датчиків автомобіля, для того, щоб я міг потім все це діло проаналізувати. Ну що, я вже в дорозі, поки що не поспішаю. Єдине, що я забув заправитись газом, і їду з кондиціонером. Перше, що я хочу сказати, це те, що кондиціонер працює і він дійсно охолоджує салон авто, що дуже-дуже приємно. І їхати дійсно стало набагато приємніше, особливо в сонячні жаркі дні.
Так, відчувається те, що потужності стало менше, але відчувається це тільки в місті. Якщо їхати ось так поза містом, то це взагалі ніяк не відчувається. І я тут потихеньку набираю сміливості і додаю швидкості. І поки все працює непогано. І поки я їду, розповім вам про ті плани, які в мене були на це літо. Розповім коротко, скажімо так, великими мазками, не вдаючись у подробиці. Якщо пам'ятаєте, в кінці весни я виявив, що в салон авто потрапляє вода. Вирішення цієї проблеми було першочерговим. Також я хотів встановити кондиціонер та підсилювач керма. Ну і різні інші дрібниці, такі як вимикач маси, який виявився дуже і дуже зручним, підсилювач радіо, який працює, в принципі, непогано. Єдине, що тепер кількість радіостанцій дуже велика і половина з них навіть не потрібні. Всі ці роботи доволі таки непрості. Для їх реалізації я вирішив орендувати гараж. Орендував я найдешевший гараж, в якому було світло, і коштувало це мені 1100 гривень на місяць, плюс оплата за світло. В цілому я орендував гараж 3 місяці, і за все я сплатив 3300 гривень за оренду і 65 гривень за світло за всі 3 місяці. Якщо з усуненням потрапляння води в салон, в принципі, в мене ніяких проблем не було, то от із встановленням підсилювача керма та кондиціонера в мене виникли деякі проблеми, тому що встановити їх разом – це ще та задача. На жаль, часу в мене було не так вже і багато, і оскільки я сам для себе так і не прийняв остаточне рішення щодо необхідності встановлення підсилювача керма, і часу в мене було не так, щоб вже і багато, то я вирішив відмовитись від ідеї встановлення підсилювача керма разом із кондиціонером, бо нестачу підсилювача керма я відчуваю тільки в місті, особливо при паркуванні. Але роблю я це не так, щоб вже і часто. І більшість часу я проводжу саме в поїздках між містами. А в таких поїздках необхідність підсилювача керма вона не відчувається. А от кондиціонер – це дуже і дуже зручно. І зараз я можу сказати, що це було правильне рішення. Швидкість 90 км на годину, газу, на жаль, майже немає, кондиціонер працює справно. В цілому авто поводиться чудово. Поки вам все це розповідав, приїхав в ось таке невеличке містечко. Подивіться, яка краса. Це замок-музей Радомисль. На вході нас одразу вітає каса, вхід коштує 250 гривень, і також нас вітає ось така мапа території. Територія маленька, але вона доглянута. Сам замок-музей теж не дуже великий, але тут є на що подивитись, особливо якщо ви цікавитесь деякими апаратами. Тут доволі затишно, є де прогулятися та відпочити. Також тут є ресторан, тож можна відвідати місцеву кухню, є кімнати відпочинку, які можна орендувати та залишитись на ніч.
А ще є ось така чудова гойдалка. Я так гадаю, що це непоганий варіант відпочинку вихідного дня або такої собі міні-подорожі вихідного дня. Беріть дітей, беріть сім'ю або разом із друзями приїжджайте і відпочивайте, проводьте чудовий час, ще й підтримуйте український туризм. Бо мені дуже хочеться, щоб в нашій країні було більше ось таких от охайних та доглянутих місць. До речі, поряд із замком-музеєм є ось такий великий і чудовий ставок. Останній погляд на замок і час з ним прощатися. Повертаємось до автомобільної тематики. І поки я гуляв, якась птичка вже зробила своє діло. Ну, дякую тобі. І час поговорити про саме цікаве, про гроші. Скільки ж мені коштувало все це моє літнє задоволення із ремонтом авто. Так, і на усунення потрапляння води в салон, шумовіброізоляцію та обробку кузова від іржі в мене пішло 4350 гривень. Ще 2200 гривень я витратив на новий акумулятор, 7500 гривень я витратив на комплект кондиціонера і 1800 гривень я витратив на додаткові запчастини для встановлення кондиціонера. Це блок управління пічкою, світлодіоди, ролики, ремінь, газ і таке інше. І також в мене є така стаття витрат, як всі різні затрати, це такі як роз'єм ОБД, підсилювач радіо, вимикач маси, різні дроти і таке інше. Все це разом потягнуло на 4250 гривень. Тож загалом я витратив 20 100 гривень. Крім затрат, в мене були також і, скажімо так, прибутки від продажу запчастин з мого авто. Найбільший прибуток – це продаж підсилювача керма за 4000 гривень, а також всі різні запчастини, такі як там різні радіатори, вентилятори, корпус пічки, все разом потягнуло на 3550 гривень. Тож загалом я, можна сказати, заробив 7550 гривень. Тож фактично мої витрати становили, грубо кажучи, 12,5 тисяч гривень. Відверто кажучи, мені здається, що це доволі таки помірна цифра, особливо якщо враховувати той результат, який я зміг отримати. Бо наразі в мене авто повністю готове до нового експлуатаційного сезону. В авто з'явився кондиціонер і тепер в літню спеку мені комфортно їздити. Також пічка полагоджена і вона працює тепер дуже і дуже чудово. В автомобілі тепло, я можу не хвилюватися за його стан. Звісно, ще залишається доволі таки багато різних моментів по автомобілю, які можна доопрацювати, але це все буде вже в наступних відео. Під'їжджаю я до заправки, зараз заправлю повний бак газу, проїдусь і потім знову заправлю повний бак газу і подивимось, яка буде витрата. Газ заправив, влізло мені аж цілих 38 літрів.
Ну що, я вже в дорозі, їду на газу, швидкість буду тримати 100 км на годину і їхати буду з вімкненим кондиціонером. Проїхав я 75 км і заправив 8,5 літрів газу. Це приблизно десь 11,3 літри на 100 км, що не так вже і мало. Ну що, я проїхався, все працює, все добре. Я дуже і дуже задоволений тими відчуттями, які я отримую. Тож можна вважати, що тест авто успішно пройшов. Єдине, що витрата газу трошки завелика, як на мене, але з цим попрацюємо вже в наступному відео. Ну а мені залишається тільки з'їсти ось таку смачну шаурму. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, якщо вам сподобалось, пишіть ваші коментарі, що ви про все це думаєте, які у вас є думки. І до наступного відео.